Ми виявили, що в Україні немає спеціалізованих курсів композиціонування для кіно. Наш проект Envision Sound передбачає творчу лабораторію, в якій композитори опиняються поруч з кінофахівцями і мають можливість пропрацювати матеріал, а також дізнатися, як вибудовується ця співпраця з фахівцями кіноіндустрії. Цього року ми отримали близько 85 заявок і відібрали 9 учасників з України, з Туреччини, з Казахстану, з Північної Македонії, з Боснії та Герцеговини та Сербії. Проект Envision Sound зародився у 2017 році. Відтоді ми провели 3 цикли, на кожен з яких був запрошений ментор з Великобританії. Цього року нашою експерткою стала Енріка Шандроне.
I'm a film and TV composer. I also teach at the Royal College of Music, composition for screen. We talked about new trends in film music, how music can convey a narrative, and the importance of good mock-ups to convince the directors about hiring the composer.
Ми прийшли до ідеї залучити симфонічний оркестр для того, щоб композитори ще ближче стали до якихось процесів реальних, як працює композитор в команді. Ми дійсно тут намагаємося створити ситуацію, яка може виникнути в момент справжнього продакшена.
Протягом Envision Sound кінокомпозитори працюють над домашнім завданням, а саме вони мають написати фрагменти музики до архівного кіно спільно з Довженко-центром або до сучасних українських фільмів на стадії виробництва. По завершенню воркшопу наші експерти визначають проекти, які надалі будуть підтримані.
Публічна програма з'являлася як момент показу педагогами своєї активності, але наступні роки студенти попередніх курсів стали готувати фільми своєю музикою, і це фантастика.
У наступні роки проект може отримати якийсь новий фокус, і ми почнемо працювати, наприклад, з аніматорами або розробниками мобільних додатків чи відеоігор. Будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі та стежте за свіжими оголошеннями.